Яка, можливо, була цікава, смішна, трешова історія, пов'язана з артистами?
Найсмішніша, мабуть, одна з найсмішніших, яку я запам'ятала, що стосується саме дитячого шоу, це було, мабуть, одне з найперших шоу в дві тисячі чотирнадцятому році в Анталії, в новому готелі. Дівчинка вийшла в костюмі смурфети, і після буквально там якоїсь першої чи другої підтримки вона втратила голову в прямому сенсі. Вона погано трималася, і ця голова, коротше, спала і покотилася кубарем до глядачів.
Ага. Ага. Ага.
А вона розгубилася і просто стояла така червона, мокра. Стояла і десь хвилину на сцені вона стояла і не знала, що робити. Ну, ось там інші там щось танцювали, там намагалися, знаєш, якось.
Ага.
І вона просто потім пішла після закінчення своєї музики. Тобто вона настільки розгубилася.
Ага, що навіть ніяк не включилась потім в процес і просто пішла, да?
Да. Так, а я, ну, єдине, що ми тоді, звісно, нас більше не чекали в тому готелі, до речі.
А, ну, ну що ж поробиш, да.
<laughs> Буває. Вот. Але е, я така думаю, боже, слава Богу, що там всередині була дівчина. А уяви собі, вийшов бородатий мужик. <laughs> Наприклад, ти в костюмі смурфети.
Да.
<laughs> Втрачаєш голову.
Да, я собі уявляю це, да. Бо я так розумію, таке буває прям, да?
Буває, звичайно, да.
Коли хлопець працює дівчинку, а дівчинка хлопця, це прям вообще без проблем, да?
Конечно. Да, це вообще норма. Да.
Ну да, то, то ще прям пощастило тоді, да.
<laughs> Вот. Да.